Всім доброго дня! Рада вас вітати на каналі Квіти як діти. Давненько я не виходила, не знімала відео ніякі. Нема часу. Навіть в квітнику зілячко трішки заросло, бо маю маленьку дитину, весь час з дитиною. Як я вільна хвилинка, біжу до квітничка. Перед вами дзвіночок, не знаю, як він, яка в нього назва. Біленький. Одного разу сусідка дала квіточку. Він сам насівається. Дуже гарний, мені подобається. Але один мінус у нього — нестійкий він. Він падає, дощ, вітер. Це біленький. Це трояндочка. Як це називається? Не записую назви. Зараз в декреті. Голова трішки не варить. Флорибунда рожева. Боже. Ну, розквітне, тоді побачимо. Побачимо. Забула назву, вибачайте. Ось такий кущик. Йому два рочки, здається. Ось такий трішки безлад у мене квітничку. Ці дзвіночки наросли, лілії порозросталися. Їх трішки треба десь подівати, комусь подарувати. А це стільки дзвіночків. Їх звідси треба переселити десь. Півнички, он фіолетовий такий, бусковий колір. Навіть жито, не жито, а пшеничка, напевно, попалась сюди. Не вирвала я її. Мені подобаються колосочки її. Лілії. Такі гарні, вишукані ці колоски.
Пташки співають, дощі у нас ідуть. Ось за це я і кажу, що нестійкі вони. Їх потрібно чимось, якусь опору їм давати. Але гарненькі. У них коріння підмивається після дощу. Такого попру. Такий гарний. Колір такий гарненький. Тут якийсь насиченіший більш, а ось такі якісь слабенькі. Мені здається, що вони перепилюються з біленькими. Так, з дзвіночків йдемо далі. Ось, вибачайте за таку картинку. Ось такі гарнесенькі. Аромат солодкий, такі солоденькі. Трояндочка. Хто знає, що це таке? На всіх трояндочках такі п'ятна і покручені. Чим обробити, від якої хвороби? Так, це у нас піони. Такі великі пуп'янки. Скоро буде відкриватись. Буде цілий, цілий букет. Гілочка яка гарненька. Такі великі. Мурашка. Так. Віолка там гарненька, підійдемо потім ближче. Так. І ось такий. Він не білий, він такий ніжно-ніжно-бусковий. У мене є і білий, але це не білий. Ось під нахилом дощик їх понахиляв, потрібно позрізати переквітши. Камера трішки висвітлює їх, вони вживу такі фіолетові. Так, тут трояндочка Ютерсен, Розаріум Ютерсен. Посадка два роки тому, здається, восени. Так, Це лілія. Не розростаються ці лілії. Скоро буде квітувати. Так, це трояндочка айсберг. Хто знає, чому вона квітне один раз. У мене квітла того року одного разу тільки навесні. Але дуже мені подобається. Якби ж вона квітла в мене більше. Я її веду, хочу як кущову вести, а вона видає такі великі довгі вудочки. Переквіт уже арабіс. Це у мене забула. Забула, як це вона називається. Ну, я думаю, всі знають. Вероніка. О, Вероніка. Так, це трояндочка цьогоріч посадка у квітні. Добре, з одної сторони добре, з одного боку, що йдуть дощики, не, не потрібно поливати, бо наростає. А з іншої сторони бувають трішки перебори вологи. Так, це у мене гейхерка. Фокусуватись не хоче. Вибачте, тут кури сусідські. Щось розкричались. Дуже гарний такий листочок. Це, напевно, свіженький весняний дощик. Пельчика водички. Ось так виглядає на даний час котяча м'ята у мене. Тільки-тільки колоситься. Трояндочка, яку я сама вкоренила, але вона помалу росте. Зовсім малесенький кущик, і цей вже другий рік буде. Не росте вона щось у мене. Але я того року її пере... пересадила. Якщо б я, можливо, її не садила, була б більше. Дощик нахилив. Ось така трояндочка Парадіз, напевно. І ось та ж сама історія, такі листочки.
Сонечко виглянуло і висвічує трішки. Після дощику понахиляли свої квіточки. Всі стадії розпуску можна на кущику подивитись. Трояндочка посаджена цьогоріч, у квітні теж Беатріс. Піонія поки її прикриває, потім піони зріжуться, їй буде місце більше. Вівсяниця сиза. Ой, так. Дуже мені подобається. Дуже декоративна. Де мій котик, який все ламає? Скільки трояндочок мені поламав? Шкідничок ти маленький. Так, це трояндочка ґрунтопокривна шоу-балет. Біленька буде. Ось така. Тут кущик. Ну, подивимося, як виглядає. Там на другому плані ірис сибірський. Дуже він мені подобається, так як декоративність у нього і листочки такі, і квіти. Погано видно, зараз підійду до нього ближче. Так, це у мене буде синій звичайний дельфініум. Не махровий він, здається. Уже не пам'ятаю. Буде блакитна ромашечка. Ось попадали іриси, бо не маємо чим підв'язати їх. Лежать собі. Ось за цей ірис я казала, як він мені подобається, коли саме він в великому кущику. Думаю, в маленькому він і так буде ефектно виглядати.
Які в нього квіточки, мені дуже подобаються, не знаю чому, але вони такі незвичні. Маленькі. На сонечку вони ж світяться блакитні, такі блакитні, ось бутончики, які гарненькі у нього. Дуже мені подобається. Сімба! Це однорічний дельфініум, сокирки на них ще кажуть. Посадила цьогоріч іберіс білий, гвоздичка рожева, левізію. Цікава квіточка, мені подобається. Так, ось тут у нас будуть білі півони. Такий кущик великий. Зріст, напевно, метр п'ятдесят. Так, це трояндочка на штамбі. Назви не знаю. Заквітує, покажу. Перейшов пересорт, замовляла я ну, дві різні трояндочки. Не пам'ятаю, чи сади Буковини, чи квіти Буковини. І прийшло не те зовсім, що я очікувала. Отак. Але посадила, вони прийнялись, перезимували вже. Посадила я тогоріч навесні. Ось такий колір у неї. Це мені більш подобається, тому що в мене є ще ось пересорт. Так само я дві штуки замовляла на штамбі. Це малесенька така е, ніжно-рожева квіточка, але їх багато. Там більш крупніша квіточка, а тут дуже маленька. І такі часто трояндочки зустрічала. Десь вона як плетюча йде, напевно. Чи, можливо, ґрунтопокривна, не знаю. Розпуститься, я вам покажу тоді. Такі малесенькі-малесенькі пуп'яночки. Так, це іберис рожевий. Це Вероніка. Я її пересадила, вона там на куточку росла, де у мене вода стікає, і щось вона на місці стоїть. Мені сподобалась її пересадка. Ну, можливо, трішки пізніше підросте. Піде. Стресонула вона трішки. Так, це цьогоріч посадила. Добавила ще собі сизої вівсяниці.
Так, це камнеломка, два кущики. Це, як вона називається? І щось вона у мене згнила, може то просто там... Ні, не згнила, їй тако надо трішки. Надо пообломувати ці цвітоноски. Камнеломка, напевно, буде скоро квітувати, бо щось так вона піднялася, чи то вона така і є. Так, друга спроба, посадила ковилу собі. Не знаю, чи прийметься, чи ні. Залишила такий кущик цього пшенички. Подобаються колоски, скоро будуть, як в попередньому я показувала. Буде гарненько біля трояндочки. Трояндочка розпуститься. Це біля цієї штамбової трояндочки. Буде красиво. Ось буде. Після дощику потрібно обробляти, вже починають шкідники. Буде скоро квітувати. Назву не знаю. Прийшов пересорт. За, е, замовляла як П'єр де Ронсар. Навіть табличку можу зараз показати. Так, це мої гейхерки. Такі ніжні, ніжні квіточки, листочки. Боже, я в садочку відпочиваю думками. А то з дитиною маленькою можна трішки з розуму зійти. Я ні в якому разі не жаліюсь, але просто кажу, як є, називаю речі своїми іменами. Так, а ось цю у квітні посадила П'єр де Ронсар. Я впевнена, що це вона буде, я вже не можу дочекатися. Декілька років про її мріяла. Все ж таки купила собі. Так. А ось червоненька, хочу показати вам. Купляла в інстаграмі. Роза один Роуз, сад саджанці. Оце купувала її, як П'єр де Ронсар. А нічого, вона теж красива дуже. Всі квіти красиві. Буде скоро тут краса. А ось П'єр де Ронсар трошки підвину цю опору сюди. І будуть дві у мене: червона і П'єр де Ронсар. Дзвіночки тут теж.
Так, це теж піон. Трішки пізніше він буде. Так, це левізія, ще одна то була біленька, а це рожева. Я дивлюся, в рожевої щось тут з пуп'янками, вона щось не хоче їх гнати там. Біла більш якась не така вередлива. Щось листячко, все треба обробляти, а часу нема ні на що. Так, це і замовляла еустому, посадила, побачить, накривала її бутилкою, бо сади, е, замовляла, що приморозки тоді були, поки росте. Це вже переквітували балеринки. Це замовила, як це? Міскантус. Злак міскантус. Буде біля троянд, мені здається, дуже гарно. Це ще одненька еустомка. Я посадила для порівняння шість штучок у горшок, горщичок, і там вижило тільки чотири, здається. Дві щось пропадають, і ще одна пропадає. Не знаю, чи буде вона, чи ні. От у відкритому ґрунті видно їй краще. Такі гарненькі. Руки виривала насіння грязні. Яка вона гарненька, ця левізія. Так, це у нас шавлія. Сапала, просапувала вже зілля після дощику сходить, як насіннячко, не знаю чого, як хтось насіяв його. А це шавлія, красунечка. Вона вживу набагато темніша. Телефон трішки висвітлює її. Малесенькі кущики. Чи вона така й буде, не пам'ятаю. Чи вона трішки підросте потім. І вона біля трояндочки Емілієн Гійо. Якщо б вона разом квітувала, дуже б красиво було. Так, це ще у нас Вероніка. Це Августа Луїза. Тільки треба тут лілії, мабуть, викопати від її. Дуже мені подобається, моя одна з улюблених троянд.
Скоро буде квітувати астільба. Теж мені дуже подобається. Вона така легенька, додає легкості садочку. Там буде рожева, тут не пам'ятаю, яка, там біленька. І прийшов мені знову допомагати. Сімба. Він бігає за мухами і ламає мені квіти. Так, ось буде ірис. Здається, він блакитний. Точно не пам'ятаю. Краса. Так, те відро не звертайте уваги. Я прикривала трояндочки, бо в мене котик їх пообламував. Яка вона гарненька, яка вона гарненька, сама насівається. Надо ще декілька кущиків навесні потім докупити на слідучу весну. І вона буде сама насіватись. Колір такий не передать. Вживу набагато темніший. Ну, це ж така бархатна вона. Дуже гарненький кущик. Сам наріс, виріс. Маргаритки насіваються. Ну, от про що я й кажу, котик бігає і гілячки ламає. Тут щось воно як напухло, може спробувати вкорінити. Це буде трояндочка Новаліс. Це трояндочка Мідсамер. Біля Східного експресу посадила. Тут трішки ці іриси треба розрядити. Потрібно йти, бо син гукає, що дитина встала. Дякую всім за увагу. Якось вийду, познімаю ще. Залишайтесь зі мною. Всім гарного, мирного дня. До побачення.